Мікс лижніх штанішок сорту екстра вагою 15 кг, ціною 7 євро за кілограм. Всі штанішки йдуть балонові, теплесенькі, деякі на підтяжечках, а деякі просто на ремінці, як бачите. Так, розмір у нас буде елічка. Всередині йдуть на ось такому легесенькому флісі. Ось так виглядає. Це перші у нас будуть. Далі беремо ще одні штанішки, вони будуть не такими теплими, але все рівно балоновими. З нашивочками розмір S. До речі, тут мікс розмірів. Так, ось ці штанішки, як каже Юрій, що снігу не бачили. На підтяжечках. Це як комбез якийсь. Опа. Гляньте, яка красота. А ну розмір. У нас буде писати? Буде. Глянемо на розмір. Розмір 50. Досить непогано. Йдемо далі. Ще одні штанішки, як бачите, новесенькі. З такої термотканини. Розмір XL. Йдемо далі. Далі в нас штанішки в розмірі М. Також теплесенькі, балонові, гарний розмір. Ось така плюс-мінус довжина штанки. Ціна 7 євро за кілограм, адже це екстра сорт. Ще одні лижні штанішки, також 2 XL. Як бачите, розміри класні, різні модельки. О, гляньте. На поясочку розмір емочка. Можливо, тут навіть є якісь і брендовані. Але я, якщо чесно, не дуже розуміюся в брендах по лижньому спорту. 40-й розмір, також з такою водонепропускної тканини чи як. Гляньте, як красиво оформлені штаночки на ліпучках, ну бомбезно. Можеш собі регулювати. Ще один комбезик, я так думаю, це жіночий. Оп. Так. Розмір у нас на 1,82 м зросту. Так, ще одні жіночі. Ось такі штанішки теплесенькі. Розмір, на жаль, не вказаний, але це маленький. Тобто XS, XS максимум. Йдемо далі ще одні штанішки в 46-му розмірі. Гляньте, яка красота. Вони також абсолютно новесенькі. Наступні бежеві. Ой, яка бомбезна. Так, розмір у нас емочка. Оп. Дуже цікаво оформлені. Красота. Йдемо далі. Ще одні такі конкретно балонові, сіренькі, також гарного великого розміру, тобто 48-50. Оп.
Наступні ще одні термо. Всередині на мінімальному флісі, гарний розмір XL. Наступні. Ой, яка красота. Також на підтяжечках штанішки. Розмір L. <clears throat> Лижні мікс просто бомбезний. Розмір 14 європейський. Ще одні термо. Будуть гарно утримувати тепло, розмір Елічка. І покажу ще одні також такі балонові. На флісі. Розмір есочка. У нас залишається ще непогано так штанішок, тому для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів, до будь-кого і оформляйте замовлення.